Гарік Бірча. "Моя Україна". Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди у нас теж часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй країні чесна є влада. Про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй країні не плюють на підлогу, отримують й надають допомогу, і молодь моя не п'є й не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй країні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. Моєї країни немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.